Привіт! Мене звуть Катерина, і сьогодні в форматі короткого новинного дайджесту я розповім, що цікавого відбувалося в Харкові та культурі за останній тиждень. Поїхали! І почнемо з моєї улюбленої новини. В Харкові звільнили головну архітекторку Тетяну Поліванову. Нарешті. Ніч на 1 березня росіяни обстріляли шахедами центр міста та пошкодили багато історичних будівель. Художня академія та Харківський обласний організаційно-методичний центр культури і мистецтва оголосили збір коштів на відновлення. Реквізити ви можете знайти у нас на сайті. Громадська спілка «Культурний погляд» оголосила Open Call на участь у міні-фестивалі музики. Подавати заявки можна до 9 березня включно. Поліція розслідує можливу корупцію у лікарнях Харкова. Відмивали гроші в буквальному сенсі на послугах з прання. І трошки нашого улюбленого абсурду: директором комунального підприємства «Ритуал» став колишній працівник лавки життя Василь Бистров. У Харкові відремонтують ЦНАП з переплатами на сотні тисяч гривень. У видавництві Олександра Савчука вийшов маліопис, присвячений виставці літературного музею іменем міста. А також на цьому тижні Олександр Савчук відкрив книгарню-кав'ярню за адресою Алчевських, 14. В Ісландії відкрилась виставка робіт Ніки Кажушко, мисткині, яка загинула минулого серпня від російського обстрілу. Резиденція «Тихий центр» оголосила open call на участь. Це резиденція, яка відкрита для представників та представниць креативних індустрій, які готові приїхати в Харків, пожити тут якийсь час і досліджувати місто. Квартира знаходиться в районі історичної забудови 20-х-30-х на Задержпромді. Чи знали ви, що лише 1% вулиць в Харкові носять жіночі імена? На цьому тижні на вулицях Харкова з'явились сітілайти, які присвячені нашій кампанії іменем жінки. Шукайте їх, відмічайте нас і зберігайте здоровий глузд. А також я хочу подякувати нашій спільноті та кав'ярні Coffee Divers за те, що ви підтримуєте випуски цього новинного дайджесту, а також всього, що виходить у нас в Люкі. Доєднуйтесь до нашої спільноти і підтримуйте незалежні медіа.